Дощечка для поїлки для бджіл. Підбираємо дощечку, робимо невеличку канавку, обпалюємо і потім беремо віск, включаємо лампу і нагріваємо і обмазуємо. Робиться дуже швидко. Так, ось трошки профрезерував, бачите, і починаю обпалювати. Обпалюється взагалі дуже швидко. Ну, може була б, якщо бензинова, була б швидше. Ладно, ладно, обманув, не так швидко вона обпалюється, я б сказав, навіть повільно. Але маємо, що маємо. Після того, як опалив, в одну руку беру горілку, це як пензлик, і отак намажую і паралельно нагріваю. Зробив нарешті поїлку для бджіл. Рамки лежать, щоб приманити бджіл, показати, що тут стоїть поїлка, щоб вони побачили. До бочки підключається так шланг, там поплавкова система автоматично перекриє бочку, коли наповниться вода. Регулювати зручно. Капає аж в двох місцях, але це може навіть добре. Подивимося, що сподобається бджолам. Шайтан конструкція.